Як завжди, раночок починаємо з каші мілупа. Таку водичку я купила, вода для дитячого харчування. Навіть на упаковках написано, що не можна колодязну воду. Ось тут водичка, трішки масла буду додавати у кашу. А тепер готуємо. Там є інструкція по кілограмам, по віку, але я кладу десь 3-4 ложки, тому що більше вона не з'їдає, навіть ще залишається, тому що це тільки 6 місяців, і дитина ще тільки починає прикорм. Додаю на око воду. На око, бо ви можете редагувати консистенцію. Я роблю такою середньою, і не дуже густу, і не дуже водянисту. Далі буду додавати масло. Масло в мене 82%. Повинна сказати, у Європі навіть маслом не називають, якщо відсоток менше, ніж 82 жиру. Тому ось так додаю масло і беру і піду годувати свою принцесу. Ку-ку!
За декілька тижнів прийому їжі вона вже реально звикла, що коли бачить цю ложечку і цю тарілочку, яку я використовую саме для неї, то вона вже починає цмакати, відкривати рота, щось мені там вигукувати.
Аму. Ей, смачно тобі?
Як я вже казала, прикорм ми почали з овочевих пюрешок. Я ввела спочатку базові пюрешки, такі як брокколі, кабачок, батат, моркву, гарбузик, і потім вже перейшла на каші.
Аму.
Каші теж, в принципі, такі самі-самі прості, типу рисова, манна, вівсяна. І коли вона вже це почала їсти, поступово почала вводити м'ясо. М'ясо теж, як завжди, індичка, яловичина, курка, кролик. Коли введені всі ці базові продукти, то ми вже можемо міксувати і, наприклад, вже з м'ясом робити повноцінний обід. Наприклад, м'ясо і якісь овочі. Я їх перемішувала, тому що м'ясо само по собі дуже таке гомогенне і не дуже гарно його ковтати. А коли воно йде вже з якимись овочами, то це набагато приємніше і комфортніше, як для мами, так і для дитини.
Зараз буду давати водичку. Завжди п'ємо водичку.
Зараз вже дуже навіть гарно її п'є. І даємо з ложечки, це обов'язкове правило.
Далі йде в нас обід. Я цього разу використовую яловичину і ось такий мікс овочів. Цього разу з баночок і не тільки цього. Я баночкам дуже довіряю, особливо європейського виробництва, тому що вони зроблені по дуже-дуже жорстким стандартам. Наприклад, якщо я буду купувати м'ясо десь в супермаркеті, я ж не знаю, що то були за кури, чим вони там були наколоті чи не наколоті, я не знаю. В мене немає курей на задньому подвір'ї моїх, щоб я могла бути впевнена, де і як вони вирощувались. Так само і з овочами, я вам скажу. Тому, дивлячись провідних педіатрів, навіть вони рекомендують або жорстко контролювати всі етапи виробництва м'яса, або купувати баночки за європейськими стандартами. Навіть Комаровський казав, що він працював в інфекційній лікарні, і дуже багато дітей потрапляло саме через те, що батьки дуже погано якось обробили м'ясо, і інфекції вони ж не сплять, як ви розумієте. Ще для мене плюсом баночок стало те, що у дитини, у першої, коли ми здавали кров, то не виявили ніяких дефіцитів заліза. Навіть педіатр була тоді шокована, каже, так ви ж вводили прикорм взимку. Каже, кожна друга дитина має дефіцити, а ми не мали, тому що все було з баночок. Далі йде вечеря. Ось я вибрала такий сирок Мілупа, він йде без цукру, тому я додаю ще банан, можу додати якесь фруктове пюре, на кшталт грушки, там яблучко, можна просто додавати ще чорнослив, щоб не було закрепів. Це теж провірена техніка і вона працює. Цього разу в мене бананчик. Їй дуже подобається, він придає таку солодкість, тому вона їсть з задоволенням.
Смачно?
Якщо я бачу, що впродовж дня вона ще хоче їсти, то я можу дати їй також якесь овочеве пюре, а так ми на ГВ повністю.